Три роки за ґратами проведе горе-матір, яка торгувала власною дочкою. тридцятисемирічна мешканка Коломийського району неодноразово знаходила дівчині клієнтів і сама доправляла її на сексуальні зустрічі. За такі втіхи просила чотириста гривень за годину. Сутенер гроші забирала особисто. Горе-матір навіть пообіцяла одному місцевому жителю, що віддасть доньку у сексуальне рабство на три місяці за п'ятнадцять тисяч гривень. Під час отримання грошей жінка була затримана правоохоронцями. Вона розповіла, що кошти хотіла витратити на ремонт оселі. Вироком суду мати була визнана винною у торгівлі людьми і її засудили до трьох років позбавлення волі. Жінка оскаржила це рішення, проте апеляційна інстанція не знайшла підстав для пом'якшення вироку та залишила його без змін.
У даній справі прокуратурою міста Івано-Франківська було підтримано державне обвинувачення. Судом прийнято рішення позбавити волі жінку терміном на три роки. Чому саме на три роки? Тому що дана особа раніше не притягувалась до відповідальності, у неї на утриманні є неповнолітній син, а також жінка визнала повністю свою вину.